Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят особин за добу, сімсот вісімдесят і поранено один мільйон триста дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот десять песиголовців за добу, дві тисячі триста сорок, танків шість тисяч дев'ятсот чотирнадцять одиниць за добу, десять. Бойових броньованих машин тринадцять тисяч двісті тридцять сім одиниць за добу, двадцять одна, артилерійських систем десять тисяч дев'ятсот шістдесят три одиниці за добу, тридцять дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двадцять одна одиниця за добу, дві, засобів протиповітряної оборони сімсот двадцять дев'ять одиниць за добу, одна, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч шістсот одиниць за добу, двадцять дві, крилатих ракет дві тисячі сімнадцять одиниць за добу, дві, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять одиниць за добу, п'ятдесят шість, спеціальної техніки одна тисяча вісімсот одиниць за добу, шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!